Так, насправді зміни відбулися, і зміни відбулися в позитивну сторону. Все більше цивільних людей цікавляться, як правильно спілкуватись. З'явилося більше пропозицій по навчанню правильної комунікації і взагалі поведінки з ветеранами, особливо з ветеранами після поранень. Я знаю дуже багато тренінгів, які відвідують саме цивільні, які практично не дотичні до військових, до ветеранів, і вони ставлять дуже правильні запитання і все більше і більше долучаються до реабілітаційного процесу, до різних ретритів і так далі. Щодо рекомендацій, це, ну, по-перше, бути людяними, та? Люди будьте людьми, от, і, напевно, так, як хочеш, щоб ставились до тебе, стався до інших. Це така база.